Усім добрий вечір, з вами канал Електротяга, і я сьогодні поділюся з вами такою саморобкою. Це прилад, який вимірює вологість у приміщенні та температуру. Я його зробив самотужки, він працює на Ардуіно, вимірює вологість та температуру за допомогою датчика DHT11 і виводить дані на дисплей. Він ще не зовсім готовий, я його буду ще допрацьовувати, тому що в ньому ще не організовано, як він буде забезпечувати безпеку батареї. Бо якщо батарея сяде, він цього не зрозуміє, може посадити батарею зовсім, поки вона не поламається. Тому я підвів контакт до плюсового вивода батареї, вивів його на окремий пін Ардуіно і буду оцінювати напругу цієї батареї. І ось тепер стоїть питання, як мені зробити так, щоб я розумів, що батарея сідає. Варіанти є такі. Або щоб тускніло зображення, яскравість цифр може зменшуватись, але це не дуже зручно, буде неприємно дивитись, коли воно тускло. Отож, треба зробити якусь індикацію. Коли в нас кружочок, це показує вологість приміщення. А коли це написано, це в нас температура Цельсія. Я ось думаю, що може зробити так, щоб оцей кружочок він потроху пропадав. Потрошку-потрошку кожна паличка. І коли залишається лише одна паличка, це означає, що батарею треба вже заряджати. Може, зроблю так. Або зроблю так, щоб коли батарея сідає, то зовсім всі дані пропадали і якийсь напис з'являвся по типу «Зарядіть мене, будь ласка». Але такий довгий напис сюди не поміститься, тому прийдеться якось скорочувати. Зробив корпус на 3D принтері, але не вгадав з отворами. Прийшлось мені <laughs> випилювати, щоб воно все це влізло. Я думаю, що сюди можна зробити накладочку. Дуже хочеться зробити, щоб гарно виглядало, тому я думаю, тут зробити може якийсь купол, як начебто церква. А тут може якийсь знак ОМ приліпити. Ну, ще в розробці. Ще в розробці. Я думаю, що покажу потім, що з цього вийде. Поки що це отакий куб. Куб, який можна поставити, і він відображає вологість та температуру. В нього є вимикач, взагалі-то і все. Але нам потрібен був індикатор вологості в приміщення. І я зрозумів, що в мене є датчик, який я заказував для заміни в нашому зволожувачі повітря, бо той датчик, що там стоїть, поламався, але він не підійшов, тому в мене він валявся і нікуди було його приспособити. Ну то добре, похвастався і годі. Всім гарного настрою, потім покажу, що з цього вийшло.